Доброго дня і гарного ранку вам, шановні телеглядачі. Ранок на Лтаві триває.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас, так. Е, про що хочеться сказати? Невдовзі, дванадцятого грудня, відбудеться конкурс краси «Міс Полтави дві тисячі п'ятнадцять».
Ну, давай уточнення.
Красуня Полтави.
Красуня Полтави буде, це вже двадцять сьомий конкурс буде.
Полтави, так.
От міс ми будемо обирати, міс телебачення. Визначатимемо разом із нашими глядачами. Ось чому до нашої студії ми запросили красуню.
Красуню.
Тетяна Таценко у нас сьогодні в гостях зранку. Вітайте її. Таню, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас вітати. Розкажіть трошки про себе. У нас відбувається своєрідне знайомство із учасницями конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Ви навчаєтесь зараз?
Так, навчаюсь в коледжі при Полтавському інституті економіки і права на юриста.
Де саме? Угу. Який курс?
Другий вже.
Маєте багато друзів, вони вас будуть підтримувати під час конкурсу?
Так, а вже ж.
Прийдуть, групу підтримки сформували вже? Із плакатами,
Так.
Плакати, транспаранти.
повітряними кульками.
Так, з усім.
Чудово, Таня приготувалася добре. А як ваші рідні, близькі ставляться до того, що ви берете участь у конкурсі краси?
Дуже позитивно. Мене мама взагалі підтримує в цій всій діяльності.
Угу.
Вона десь бачить якесь нове оголошення про якийсь конкурс, одразу там: Таня, давай сходимо, давай ти візьмеш участь там, давай заповнювати анкету, давай відправимо заявку. І, ну, звісно, що я беру участь у всіх цих конкурсах.
Тобто «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять» – це далеко не перший
Дуже люблю конкурси.
Не перший, так?
конкурс.
Далеко не перший.
А які ще були конкурси?
А які були?
І які перші, фу, які останні?
Ну, які до цього були?
Ну, саме останній це, напевно, влітку був е, Міс Бікіні на мисі Доброї Надії.
Угу.
Е, там я взяла перше місце, я стала Міс Бікіні дві тисячі п'ятнадцять.
М-м, приємно, вітаємо.
Дякую.
Так, що ще цікавого відбулося у вашому такому творчому, красивому житті?
О, в творчому красивому житті. Ну, взагалі, я модель. Е, ну як, я займалася малюванням, це було моє хобі дуже довгий час.
Угу.
А потім пішла до школи фотомоделей і зрозуміла згодом, що це саме моє.
Угу.
Цим я і хочу займатися все своє життя.
Саме воно.
А малювання як же?
Я іноді малюю, ну, такі портрети, там, графіка. Але зараз
І ще чимось захоплюєтесь чи ні?
раніше захоплювалась туризмом.
Угу.
Просто походи е, пішохідні на байдарках – це неймовірно круто.
Зрозуміло. А чому ви вирішили взяти участь у конкурсі краси е, «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять»? От чого чекаєте від цього конкурсу?
Я чекаю якихось нових вражень. Можливо, я навчу дівчаток чомусь, дівчатка чомусь мене навчать. Ну, якось так.
Чогось нового. А що нового ось буде саме в конкурсі в цьому році? Ви знаєте, можете нам розказати?
Що нового саме з епізодів, з виходів.
Так, ну якісь конкурсні епізоди, так.
Так, от епізоди.
От для мене саме нове – це наш другий епізод.
Угу.
Вихід у саме воєнній формі, де ми будемо розповідати про жінок, які колись брали участь у воєнних діях. Це дійсно дуже цікаво, я ще на жодному конкурсі такого не зустрічала.
Я теж, чесно вам скажу, бікіні, купальники – це одне, а військова форма – це <laughs> зовсім інше.
Ну, більше того, там не в традиційному, ну, скажімо так, вигляді буде
Ну так, так.
Ну так,
військова форма, от якраз <laughs>
Якраз от...
більш цікавому.
просто стиль, стиль мілітарі. А які конкурсні епізоди, от, на вашу думку, найскладніші?
Ой, найскладніше це, напевно, перший вихід, тому що ми подаємо себе публіці, і як ти себе спочатку подаси публіці, так вона тебе і сприйматиме до кінця.
Угу. А найцікавіші?
Ну, найцікавіше, я вже сказала, напевно, що це другий епізод.
От для вас це і є, да?
Для мене це і є, так.
А чого боїтесь? Якщо є такі моменти.
Боїться? А... <laughs> Звісно, конкуренції, тому що дівчатка деякі хоч і беруть перший раз участь, ну, в конкурсі краси взагалі, але вони дуже сильні, у нас всі з таким потенціалом, що я не можу.
Угу.
<laughs> Так.
Потужні суперниці. Ну, до речі, до нас в гості вчора теж приходили красуні Полтави майбутні цього року, майбутні учасниці. А, говорили ми про стереотипи, які панують, <laughs> скажімо так.
А, про дівчаток?
Так, є...
Так, що там підступні конкуренти, щось там.
Ви знаєте, такі стереотипи є. Коли я брала участь на Мисі Добра Надії в конкурсі, то трохи був такий стереотип, у мене топ двічі пропадав з свого місця.
Угу.
Тобто я знала, що я його поклала, але він зникав.
Тобто моменти такі були. Угу. А що робили?
Зникав, знаходився потім десь.
Я? Ну, просто...
Топлес? <laughs>
<laughs> Ні. Я просто підходила до організатора конкурсу, говорила, у мене пропав топ. Топ знаходився.
Угу.
А, причому двічі в сумочці однієї тої ж дівчини. І вона говорить, я не знаю, як він там, я не знаю, як він там опинився взагалі.
А я, а вона каже, це не я.
Угу,
Ну,
Тобто все ж
угу.
тобто, є, але в більшості конкурсів немає.
таки є якісь такі моменти.
Просто, ну, кожна сама за себе, кожна боїться, щоб їй нічого не зробили, і вона сама тим більше нічого не зробить.
Розумієш, чоловіча конкуренція – це ніщо по зрівнянню з жіночою. <laughs> У нас, у нас всі проблеми вирішуються легко.
Ну, чоловіки,
Пішли, вийдемо, пішли, вийшли. А тут ні, тут речі зникають, потім десь знаходяться.
у нас все, розумієш, у нас все непросто.
Красивіше, красивіше.
Вишуканіше.
Вишуканіше, так. <laughs>
<laughs> Таню, хочеться перемоги?
Звісно, кожній хочеться перемоги.
Ви зараз можете звернутися до наших глядачів, закликати підтримати вас. Є нагода, є ось ця камера, яка працює для вас і на вас. Будь ласка.
Шановні глядачі, запрошую вас підтримати мене і не тільки мене на конкурсі «Красуня Полтави». Бажаю вам доброго ранку, гарного дня та чудового настрою.
Ну а ще, Танюша, попросимо вас поділитися з нами рецептами краси і гарного настрою.
О, просто, на мою думку, просто кожна дівчина, жінка має зранку прокидатися, дивитися в дзеркало і говорити, Боже, яка я гарна.
На вашу думку.
Боже, яка я гарна зранку в зеркалі.
І посміхатися собі. Тоді гарний настрій гарантований вам на весь день.
І так само тоді і оточуючі будуть помічати ваш внутрішній настрій і говорити те саме.
Так. Так.
Ти красива, ти прекрасна, і все буде добре, все буде гаразд. Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашому ефірі відбувається своєрідне знайомство із учасницями конкурсу «Красуня Полтави», який відбудеться дванадцятого грудня. двадцять сьомий конкурс «Красуня Полтави» вже буде проходити. Ми знайомимо вас з учасницями, разом будемо визначати міс телебачення. І от сьогодні до нашої студії ми Просили Тетяну Таценко, нашу чарівну гостю, чарівну учасницю «Красуні Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Таню, щиро дякуємо за те, що ви завітали. Бажаємо вам потужної підтримки ваших рідних, близьких, друзів, великої такої команди, яка збереться у глядацькій залі.
Звісно ж, перемоги бажаємо.
Дякую. Звісно ж, перемог на усіх життєвих просторах і не тільки на конкурсах краси.
Так.
Успіхів у навчанні, радості і кохання. Всього найкращого.
Кохання.
Дякуємо, що прийшли.
Так.